Спасителю мій, збережи мене від демонського приваблення. Боже мій, визволи мене від розслаблення совісті. Надія моя, вилий в серце моє сп'яніння надії на Тебе. Воскресіння і світло всіх світів, Ісусе Христе, поклади вінець пізнання Тебе на голову душі моєї. Відкрий раптово переді мною врата милості, щоби засяяли в серці моєму промені благодаті Твоєї. Будь путівником для ніг моїх помислів, поки я не досягну Сіону святої гори Твоєї. Удостой мене того святого міста, до якого увійшли святі в кінці шляху свого. Творче мій і надія моя, якори життя мого серед збурень, палице в немочі моїй, честь в безчесті моєму. Піднеси голову мою, приклонену до землі, не віддай мене у волю супротивника мого, не дай зручної нагоди його безсоромності. Постав перед ним велику прірву, щоб не стояв поперек дороги моєї і не бентежив мене. Даруй мені в служінні Тобі закінчити коротке і скороминуще життя моє. Нехай опинюся я поблизу від Тебе в кінці днів моїх. Нехай буду винограднику Твоєму на схилі віку мого. Удостой мене того динарія, який Ти призначив тим, що трудилися ще перед моїм виходом зі світу цього. По благодаті, Господи, а не за вчинками моїми, сподоби мене навіть в одинадцяту годину життя мого виявитися пильним в служінні Тобі. Нехай не полонить мене світ співбесідами своїми, сповненими спокус, і нехай не замкне мене в клітку турбот своїх.